Ну, в першу чергу я даю свободу максимально. Ну, відверто скажу. Тобто, попри те, що є моменти якісь обмежуючі і так далі, я даю максимальну свободу, це може сказати будь-хто.
Це свобода в підході до роботи, чи в творчості, чи в дисципліні, в чому ця свобода проявляється?
І в дисципліні, і в підході до роботи, і інших таких моментах. Тобто, можливо, інколи це забагато цієї свободи, можливо, інколи потрібно більше там чітких конкретних правил. В першу чергу для мене важливо справді створити комфортні умови для людей.
Угу.
Ну, тобто, у нас, в принципі, відкритий офіс, відкритим освіт... гарним освітленням, інша локація у нас теж досить такому гарному місці, там взагалі біля лісу, там в приватному будинку. В Києві теж там гарний, красивий офіс. Тобто, більшість лабораторій, які на сьогоднішній день є в Україні, ну, якщо ми там подивимося, є, звичайно, дуже красиві, гарні, але дуже багато лабораторій – це там підвал, це якісь там такі приміщення промислові і так далі.
Угу.
І, ну, у нас навіть деякі наші співробітники зараз приїжджають, дивляться, кажуть, о, блін, ну, типу, <laughs> некомфортно в плані, як вони тут працюють і так далі. Тобто, принцип в мене, щоб людині було комфортно, щоб було класно, щоб було, хотілося сюди йти. Так, є моменти десь якісь, ну, там, завжди психологічні, десь стрес на роботі, це завжди виникає. Я думаю, що в будь-якій компанії така штука десь є, це, це нормально, а, тому що це робота, це якісь завжди питання. Але дуже важливо все ж таки, щоб людина могла, ну, типу, як мінімум, в умовах перебувати хороших.